Так, форсунка підходить до моторів К9К 636, 637, ось такий номерок оригінальний. Зроблено в Німеччині. Ну, коробка як коробка, нічого там надзвичайного нема. Тако йде в пакетику. Ось так виглядає з різних боків. Ця кришечка не дуже тримається. Туди трубка закручується, це зворотній. Ну і це підключається управління. Continental, бачимо, робить. І виглядає ось так. Відповідно, розпилювач там навіть не видно, такі дирочки настільки маленькі, що навіть їх не видно. Вони є ось тут. Ці форсунки вони не ремонтуються, але є умільці, що міняють тут п'єзоелемент ось цей. Пробують щось робити. Може бути ще забита сам розпилювач, теж його можеш міняти. Ну, механічно воно їздить добре, а от п'єзик з часом сідає. Можна тут ще оцю шайбу крутити, там чуть щось добитися трохи якихось показників кращих відносно корекції. Але в більшості випадків приходиться їх міняти. Вони не реставруються, Delphi ще можна відреставрувати, а ці тільки заміна. Ну або щось там з двох-трьох можуть на якихось станціях зробити одну. Ось такі маркування.